Слава Ісусу Христу! Їде до нас кобила, не до нас, до її. З Печеніжина, Арденка чиста. Якраз ми вже візираємо. На паровку з лошам, то від дев'ятий день. Зараз ми все покажемо. Погодка фест. Дощі у нас вже другий день. Але нічого, зато люцерка росте файно.
Та.
Визираємо.
Є що Ігі їсти.
Ну, він не дуже це я даю, даю трави трохи, то травів повно. Як піти подивитися, як там. Так що невеста їде до, до Ігі на паровку. Може, треба було що, до Васі подзвонити? Завтра подзвонити. Ну, вона теж зірочка, теж гніда. Де це розгрузити? Тут не добре. Хіба там рівно вже, так?
Це довго, як поїзд.
Вчора хлопець виїхав, але це. Але так то вже трошки вибивав дорогу.
Воістину воскрес.
То дощі, то це во. І головне, та, добре, що туди в ямку не став, тут ніяке.
Я
Що ви, народ?
Та що, двічі яка погода.
У вас зйомки, головне зйомки.
давай, давай, паровку давай, давай.
Все одно стрімко.
Давай.
А? Але все одно на дорозі давай стінку купи ключ.
То що, лошичка чи жеребчик? Ой, яка красунечка. Де колесенку має.
Я лише забрав, він теж ходив.
Болото всюди страшне.
Дивись, немає як це.
Герме.
Вернати ножки, це молоко. І треба, треба, треба взяти якийсь цей шнурочок, їх бо зараз прив'язав.
Це лошичка по Гермесу, та?
Кого?
Залишись.
Кого привезти?
Залишись.
До чого?
Ти тако будемо тримати.
Що вона піде, все буде добре.
Бо її треба притримати.
Кого? Що, що, що таке?
Лишись.
Для чого?
Ну, а це...
Коли пускати будуть жеребця.
Прийде, як він прийде,
А? Да.
Та.
він нічого не скаже.
Ні, ми забираємо.
Ну, не добре.
Ми не так не пускаємо. Вона там їде, на бік просто притримати. Я пасочок зараз.
Ну, ще йде.
Ну.
Їде? Так. Я потримаю.
На той бік не веде, на цей бік, Валя.
Ми це... Де?
На той бік веде. Ти забув, що то.
Йдемо туди на подивитися. Вони собі будуть заходити, самі встануть, зараз не.
Золота краса.
Тут тверда дорога була, а це машини пороз...
Туди, туди.
порозбивали цю дорогу.
Я буду по пасок, покажи.
Добре, добре. Йдіть, ідіть прямо, йдіть. У загороду туди заходіть. Туди до горіха. Вже повісо... А сюди, сюди до горіха, сюди. Повісохало вже було добре.
Нічого, нічого.
Тепер тут ру...
Та що тут її при... Тут що її прив'язав чи як?
Так, так, Вася там прив'язує.
З цим ланцом?
Не знаю, зараз він покаже все. Це по Гермесові вона, та?
Так, так. Що, Вася?
Дам пасок.
Скільки їй, дев'ять днів?
Так.
Чи...
Воно буде своя.
Я вчора мав бути, то кобила має, має, я вчора мав з бути, а кобила так так без хазяйства хоче робити хоче.
Зробила щось?
Ні. Вчора лягала спати людей так що.
Бо якісь ложні позови були такі.
Не знаю, що коротше ложні.
На контакт давай, за зумбела не треба.
Ну, туди я там цілую.
Давай зубела.
Так, Васька, так, так Вася.
Давай, давай. Давай, давай.
І, ти що вже вчув?
Не дуже коротко, так добре чи коли?
Це ваші кози?
Наші.
Коротко, да? Що? Так коротко теж не даю, га?
Маєте купці на молоко?
Тихо.
Так добре буде, ні?
Ну, я ми... діти п'ють.
Оу, оу, оу.
Вась.
Ну що?
Питається жінка, чи маємо е, купців на молоко.
А Вася чекає коні.
Я кажу, ми не продаємо, ми самі п'ємо.
Ага.
Тепер молока нема. Бо кози дід.
Бо то козяти є.
Ну.
Що так вже багато дістав від тих кобилів, що говорю, вже що так дістав багато кобилів, ну, так щось задуже.
Що, Вася? Цей кінь?
Нічого не скаже, ні?
Вася не видить молоко.
Ні, та нічого.
Правильно,
Ну, ну.
О, о. Є. Не бій. Ну, є. Ну. Є. Може вище.
Йо,
Є.
Вона що, зірка? <laughs> Я не думаю, що вона з Польщі приїхала, що вона називається зірка.
а телефон. Треба таке путо, а це як у мене було, задам забрати, і все. То думаю, так чи приїхав?
Більше.
Більше путо. Що кожен знає своє. Я пускав раз, я пускав раз в сутку, все.
Та ми так постійно підкреслюємо. Може вона ще так, що залосим, але вона фест вміла, та так що вмилала.
Нічого.
Ну, вона, може, така була просто покраще.
То хто знає, то хто знає,
Приїхала до Коваля, ти вже дуже все розклала.
А все, що ви, я все, все не буду.
або вивів було.
Я це парував.
Ну, а вона собі може гуляла з жеребцем.
Ні. Я тако прив'язав її, і раз у день пустив, і все, і достав. Раз у сутки пускав її. Дев'ять день, дев'ять день вона все.
Теж ці шмаки дістав, трохи видко, де стояв на дощах, е? Такі шмаки дістав.
То нічого.
Іди за мазурка.
Я обстриг йому копита геть, бо це не міг там посохло, ріг такий сухий, зачав тріскати.
Це як він смішно таке.
Файно, ні, всі, файно, робить.
Е, що вона дуже
Хай здорові були. О, і нічого.
Ти за ню подивився, обзорив.
А вона так, вона так забирала.
А він так за кожну кобилу. Він заходить, він мусить стати і подивитися ще.
Вона так забирала. А де вона ще хоче?
Вона А?
Ще хоче.
Нічого, вона постоїть, вона пойме.
Ну я, мені тянув, все буде добре.
Ви підженете лошичку, ви, ви там станьте.
Я налій, налій. Я ж де я знаю, не знаю, де її заганяти, що там.
Я як сам пускаю, я це все так роблю, би мені не... І хвіст не треба було, все. Так би лише пустив і все. Ну, а аби ніхто не...
Ти собі, ти, ти знаєш, як воно робить. А тобі.
Аби ніхто не...
То ти собі,
Та відтоді як подарили прямо йому одне місце, то тим далі я лише сидів до вечора, він затягне.
Я ж ходив зазирав, чи все добре.
Я зараз не затягне. І то шрам лишився, то скользануло. І то добре, що здерло, тут лише зліз злашків, то,
Ну так.
То так як кров лиш запіклася, так на, по шкірочці, та вздовж собі.
то не вдарило всередину, скользануло. І це я тако коли злазив. Як попала така кобила довга, попала прямо.
Ну, то що ти?
А я ще не вірив, я ще шкіру, думаю, наші, бо я не путав кобили.
Вася ти.
Де, де, кажу. Ну що путати?
Я такое себе задам наперед.
ну, знаєш, Гермес е, заходив збоку.
Ну як так удалося, кобилі попав?
Ага.
Знаєш, збоку заходив. І так вже кобила прописав, кобила вже себе.
Та якби ціле, ціле, ціле.
Він на, він на ці, він не вкований на острів, він на плоский, але все одно.
Я вижу.
Воно підкови є. Мале. Це вона, я знаю, може відгодувати.
Ти ті паски добро на ноги, Вася.
Все, добре. Кому туди, я відкриваю тут.
Не знаю, що робити. Що таке?
А що таке?
У стайні класти віку закривати.
Чи пускати?
А, а стане треба щось їсти, ва?
Підстрелювати у мене є сіно тут підстрелювати.
Та, й- та їда є, <laughs> не переживайте.
Закривайте стайню, закривайте, я трохи стоїть може загріється. Вона їхала, вона так десь певне змерзла, що капець.
Покої пастухи. Я те, що не знаю.
Вона їхала на машині змерзла, знаєш? Казав, що
Підстрелити стайні не добре.
вона якби сиділа трошки в стайні, загрілася.
Ну.
Стайні закривається, то може тут, ну. Пастух їде, не заводі, заводі до стайні, дай не Зараз новий пастух може не знати, ні? То у людей городи там. Ну але зараз стайне, я підстелю, але.
Ну що ви там стелете, Василь?
Та я і маю сіно таке, що ну, аби мені коньку були.
Чуєш, а, а, чуєш, а то то зліва, що то зліва?
А?
Що то зліва?
То то можна на підстелінку кидати, то вже косив.
Вона то з'їсть.
Ні, то є файно. Я накосив зелену.
Вася, а ну,
Бо я тут не лежала зараз.
Там є, але що би було прив'язано?
як собі хочеш?
Воно вміє?
Ну що не вміє?
Ну, то може бути прив'язано, там є лошадь.
Чекай.
А то капець, бо знаєш що?
І лошадь собі буде ходити.
Вася, вона дуже ну, малий ловити на поле, але я беру у відро м'ясо, вівса.
Косу то це.
І все, я буду спокій чистий. Ти не будеш переживати, блядь. Вася, щепи з того боку.
Да.
Тут тепленько.
Тепло, та то кінь сказав, що та мені не шкода стайні.
Ну.
А я? Та є, та є.
Вставай, дівчинко, їсти.
Зеленого я пішов перш накосив. То що як лощі буде вибігати, чи вона?
Та по- закличе його.
Ну, а, ну, а то, а, ну, то, то ти прикрийся.
Ну я того питаю, чи прикривати, чи взагалі собі на тако буде.
Ні, ти як ти хочеш.
Так, ти навіть таке місце, зелене. Дощі у нас. Трава файна.
Молоденька ще.
То кожен бренчик її теж кинув, зробив.
Тут трави такої машини. Ну це було, так?
Ну, він змісив тут і.
О, то нема зараз. Так, нагадуємо, кого, кого би цікавила. Це чиста арденка, кобила продається. Знаходиться село Печеніжин, номер я лишу власника. Може продатися з, лош, з, ло, з лоша. Кобилка маленька. Лоша по, по гермесу. Покажи, як треба ми її показати.
Та показував.
Так. Що кого цікавить. Яке не їсти.
Не їді. Ну, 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 не бійся. Не бійся, не бійся.
О, не стане. Нічого. О, зеленої трави ти не їсти. Бо люцерки мені не шкода, але від люцерки зараз позасирають.
Та ще й лошадко маленьке не треба.
Ти все, що йде? Треба я тут попідстелю тоді. Чим давно на бетоні заказую.
Ну.
Стелю таке. Та тут там підлога тут. Нема де. Хоче лише листи, ні?
Ну. Ти буде мені коньку. Тут дошки, а там бетон. Щитко маленьке. Все на їді.
Що понавід. Так що номер лише в описі. Цікавить.